В кожнім серці синьока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Надія, гордість та майбутнє України. Її діти першого червня відзначили справжнє професійне свято. Цьогорічний Міжнародний день захисту дітей запам'ятався малечі гучним дводенним гулянням у парку культури та відпочинку.
Ми е, каталися на різних качелях і приймали участь в малюванні на, цю, на, на, на асфальті.
На асфальті.
Дуже подобається.
Мені дуже сподобалось, е, тому що ми е, катались на е, багатьох е, ем, атракціонах, і е, тут були різні конкурси, і було цікаво.
Що тобі найбільше запам'яталося з усього, що попробувала?
М, Мені сподобалось е, те, що ми малювали на асфальті і за це отримували різні призи.
тридцять першого травня у парку розважались найменші мешканці Бердичівського району, де на них чекало багато конкурсів, ігор, веселощів та подарунків. Головним натхненником і спонсором дитячого свята став підприємець та меценат, депутат обласної ради Олександр Ревега.
Наші вчителі роблять добро тим, що навчають наших діточок в навчальний період, а наші вихователі в дитячих садках виховують діточок. Ну, а ми маємо робити добро, тому напередодні свята Дня захисту дітей хочеться теж, щоб їм запам'яталось щось веселе, добре, гарне, яскраве. Тому я роблю таке свято. Хочу діткам побажати гарних усмішок, гарно провести канікули, віддихнути, відпочити, підготуватися до слідуючого року навчального, радувати своїх батьків своїми усмішками, добрим настроєм, всього-всього такого добра їм і всього найкращого.
На свято до парку приїхало чимало хлопчиків і дівчаток з усіх сіл району. Хтось прибув на розваги із своїми батьками, та більшість юних глядачів приїздили веселими компаніями з пришкільних таборів.
Як тобі сподобалась поїздка сьогодні?
Да.
Да? А з нагоди якого свята вам таку поїздку зробили? Як ти думаєш?
День захисту дітей.
А що це за день такий?
Е, це захищає дітей.
А хто їх захищає і від чого, як ти думаєш?
Держава від злочинів.
А дітей взагалі потрібно захищати, як ти думаєш?
Звісно.
А чому їх потрібно захищати?
Тому що це майбутні громадяни нашої країни. Я приїхав з села Мокуші, щоб повеселитися.
Угу. І як, вдалося тобі повеселитися?
Дуже.
Що робив, розповідай.
Каталися на горках, бігали, грали в ігри.
тридцять першого травня і першого червня діти віком до чотирнадцяти років могли їздити містом і районом на транспорті А Т П одинадцять вісімсот тридцять сім безкоштовно, що в свою чергу значно вплинуло на відвідуваність парку. Кількість маленьких гостей обліковувалася сотнями.
Дітки вражені, в них вони задоволені. Сьогодні вони в нас виступали, так як ви бачили, активні були, в конкурсах приймали участь. От.
Е, Були їм, було їм багато подарунків, вони навіть просили, щоб ще були такі організації. Велике спасибі Олександру Васильовичу Ревезі, що він е, допоміг діткам виїхати безкоштовно із села на е, автобусі і безкоштовні е, атракціони, маса задоволень, як і у вихователів, так і в дітей. Ну, дай Боже, щоб на наступний рік було так же само.
А першого червня парк мали окупувати дітлахи Бердичева, проте це аніскільки не злякало організаторів, адже на допомогу їм мало прийти усе місто.
Буде набагато серйозніше свято, проводить е, наш е, міська рада, голова наш Василь Костянтинович. Це його такі принципи такі в нашому місті, е, щось робити, постійно до чогось йти доброго, постійно нарощувати. І ми стараємося не відставати, беремо приклад і в певній мірі допомагаємо нашому місту такими якимись гарними е, діями і поступками.
У Міжнародний день захисту дітей винуватці свята могли взяти участь у конкурсі малюнку на асфальті, а також помилуватися витворами своїх однолітків, вихованців Центру позашкільної освіти та підліткового центру «Юність». Тим, хто дуже захопився творчістю, була нагода і самому навчитися робити картину з крупи або виготовляти вітражі. Поруч зі столиками для майстер-класів розташувався спортивний куточок. До послуг дітлахів міський центр «Спорт для всіх» підготував змагання з шахів, настільного хокею, дартсу, настільного тенісу.
Які в цілому враження від побаченого?
Е, Позитивні, хороші, можна погуляти собі прийти.
Мені подобається, що можна сходити і багато дітей, з ким можна пограти.
Ти ж особисто сьогодні що, що робиш, чим плануєш ще займатися?
Я планую все обійти.
Тим часом навколо паркової водойми теж зібралась купа глядачів. Вони спостерігали за перебігом змагань із судномоделювання. Цей захід перед початком канікул щороку проводить відділення науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти. Моделі військових, цивільних кораблів та підводних човнів і виглядали, і плавали не гірше справжніх.
Сьогодні я виступав з таким кораблем військової категорії, який називається «Алмаз». Хорош, не дуже то він плавав у мене на тренування, то туди поплав, поплив, то туди, то туди, то сюди. Якщо прямо, то направо, якщо направо, то вліво. Коротше, ну, а от уже як запускав, то хорошо проплив. Перший раз заплив сто, потім вісімдесят, а потім в дев'яносто. Разом я підрахував, вийшло двісті двісті сімдесят е, балів. І, мабуть, якщо це найбільше в моїй категорії, то, мабуть, і займу перше місце.
Протягом двох днів дітлашня могла втілювати у життя одне з найзаповітніших своїх бажань – досхочу порозважатися на усіх атракціонах парку. Завдяки меценату Олександру Ревезі гойдалки та каруселі для дітей до чотирнадцяти років були безкоштовними. Тож ця дитяча мрія легко стала реальною, чим юні бердичівляни одразу і скористались.
Чому ти сьогодні прийшов в парк? Що ти плануєш тут сьогодні робити?
Кататися на багатьох качелях.
На багатьох? А на що на багатьох качелях тобі? Одної не вистачить?
Ні. Ну, тільки на першій буду кататися.
Тільки перша. А ще плануєш на якусь качелю йти?
Угу. Ну, да. Я буду кататися на качелях.
Угу. На скількох качелях?
На всіх.
На всіх? Ого, а сили в тебе хватить?
Да.
Голова не закрутиться?
Ні.
Злітаючи вгору на ромашці чи підстрибуючи на веселих гірках, пасажири не приховували своїх емоцій та задоволення. А отже, зробили висновок дорослі, дитяче свято вийшло на славу.